З паличкою. Весь час, коли ми робимо вправи з паличкою, найголовніше в нас пульсуючі ноги, призігнуті коліна і на себе підтягнутий животик. Лобкова кістка направляється в сторону пупка, сідниці працюють. Весь час ми працюємо в такому положенні. Відводимо плечі від вух і ми починаємо розігрівати наші суглоби. Паличка від себе, видих, до себе вдих. Видих, руки рівні, до себе вдих, лікті зводимо. 8, вдих, видих, 7, між підборіддям кулачок, 6, 5, 4, 3, 2, 1. На себе. Видих, лікті йдуть в сторони. Вдих, руки рівні. Видих, лікті в сторони. Вдих, рівні. Ще 6. Вдих. Видих. 5, 4, 3, 2, 1. Дуже добре. Розпружуючи рухи в сторони, розхитуємо. 5, 4, 3, 2, 1. І виводимо паличку, максимально виштовхуємо вгору і тиснемо на неї долонею зверху. Видих і нахил в сторону. Центр, вдих і в іншу. Видих, вдих. 1. Видих, вдих, видих. 2. Видих, вдих. Якщо хочеться затриматись подовше, робимо повільніше. Видих, вдих, видих. 4, ще 4. На дві сторони вважається одним рахуночком. 3, 2, 1. Дуже добре. І зараз беремо паличку широким хватом, ноги на ширині плечей, ноги призігнуті, лобкова кістка на себе. І робимо видих і вдих. На видиху ми розкриваємо грудний відділ, робимо прогин. На вдиху втягуємо животик. 8, вдих. 7, вдих. 6, вдих. Видих, вдих, видих, вдих. Ще 4, вдих, видих. 3, Видих. Два. Видих. Один. Одразу паличку вгору і похитались в одну сторону і в іншу. В одну сторону і в іншу. Видих в сторону, вдих в центр, видих в сторону. Ще два. Один. Прекрасно. І знову розпружили плечі. 5, 4. Тут розслаблені рухи, коливання. 3, 2, 1. І зараз ми переводимо паличку перед собою вдих і тримаємо ліву руку знизу чітко в сторону. Видих в центр. Вдих, видих. Один. Вдих, ноги призігнуті, видих, два. Лобкова кістка на себе. Вдих, видих, три. Вдих, видих, вдих, чотири. Вдих, видих, вдих, п'ять. Вдих, видих, вдих, шість, ще два. Видих, вдих, видих, вісім. Прекрасно. Знову розпружуючи коливання. Коли коливання робимо, стараємося шиєю дивитися головою вниз, шию не перенапружувати. Беремо паличку на рівні плечей і виводимо її вгору. Вдих, витягнулись. І на видиху сідниці назад, живіт вкладаємо на стегна. Руки продовження наших плечей, голова між руками. На вдиху зажали сідниці, подали таз вперед. Видих, вдих, видих, вдих. Ще шість. Вдих, видих. П'ять. Чотири, видих, вдих, видих, три, вдих, видих, два, вдих, видих, один. Ліву ногу назад і пульсуємо назад. 8, 7, 6, 5. Заспокоїмо дихання. Ще 2, 1. Поміняли ногу, права нога назад. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Прекрасно. Поставили паличку на килимок, тиснули двома долонями, прогнулись, вивільнили шию, пропульсували, розслабились. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Дивимось вперед і починаємо ходити. Можна ближче паличку. І наскільки можемо низько опускаємось і піднімаємось. І вдих, вирівнялись. І три рази знову вниз вдих. Видих, два. Вдих. Видих, три. Далі ми працюємо з паличкою. Ножки так само підзігнуті, лобкова кістка вгору, робимо вдих, видих, приводимо лікті до тіла, вгору вдих, видих, ще 6, видих, гарно натягуємо лінію плечей, вдих, лікті притискаємо, вдих, видих, 5, вдих, 4, вдих, 3, видих, вдих, 2, вдих, 1. І поставили паличку собі на лікті і тазом не крутимо, робимо поворот на видиху вправо, видих, вдих, центр, вліво, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, ще 5, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, ще 3, вдих, видих, 2, видих, в сторону, вдих, видих, 1, видих, в сторону, вдих, видих. Прекрасно. І зараз залишаємо паличку позаду і робимо такі самі рухи, як ми робили попереду. Виштовхуємо в сторону, нахиляємось, видих, вдих, видих, вгору, виштовхнули, нахил в сторону, один, видих, вдих, видих, два, видих, вдих, видих, три, видих, вдих, видих, 4, видих, вдих, видих, 5. Робимо стільки разів, скільки можемо зробити. Якщо з першого разу це багато, робимо не 8, а 4 рази. Видих, вдих, ще раз видих, вдих, видих, вдих. І коливаючи рухи за спинкою. 5, 4, 3, 2, 1. Залишили паличку позаду, натягнули нижче сідниць і приводимо паличку максимально вгору на рівні з грудним відділом. Видих і вдих. Підтягнули вниз ноги, пульсуємо, прижимаємо. Видих і вдих. Ще 6. Вдих.
Видих. 5, вдих. 4, 3, 2, 1. Прекрасно. Трішки вужчі руки. І ми виходимо в дибу, ми відводимо таз назад, вкладаємо живіт на стегна і заводимо руки, наскільки можемо, видих. І круглою спиною піднімаємось і розкриваємось вгорі вдих. Нижче сідниць паличка. Вниз вдих. І видих. Два. Вниз вдих. Видих. Три. І на четвертий раз тут залишились і пропульсували. Чотири повільно. Три. Обережно. Два. Один. І круглою спинкою ми піднімаємось вгору. Розпружуючи рухи, широко ставимо паличку і виходимо в сторону, повернули тіло, видих, вдих, опускаємось вниз, видих і в іншу, вдих, видих, вдих. Дуже повільно, якщо паморочиться голова, робимо повільно, не так сильно опускаємось. Можна опускатись в паралель, ось таким чином. Якщо паморочиться голова, і дивитися перед собою. Два, один. Дуже добре. І зараз переходимо на килимок. Беремо будь-яку подушечку і підкладаємо під коліно. Праву ногу відводимо в сторону. Паличка зверху, і ми м'яко опускаємось вниз на видоху. Коліно, важливо, не завалюється на носок. Трішки п'яту виштовхуємо. І ми робимо видих і витягуємось. Вдих і потягнулись в іншу сторону, праву ногу перевели на п'яточку. Дуже обережно. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих. Перевертаємось, прямо дивимось в випаді на коліно, нахиляємо вниз таз і працюємо з руками. Приводимо паличку або на лінію вух, або на лінію плечей. Видих і вдих. Видих і вдих. Якщо так дуже важко стояти, ближче ставимо ногу. Видих, вдих. 8, 7, 6, підтягнутий таз.
5, 4, 3, 2, 1. Прекрасно. І поставили ногу на п'яту. Якщо можемо, зачерпнулись паличкою, пропульсували вниз. Не можемо, руки просто зверху, де виходить, або уперлись на кубик. Ось так. І пропульсували. 3, 2, 1. Прекрасно. І змінюємо сторону. Натягнули паличку, поставили коліно, розвернули суглоб тазостегновий і поїхали. Видих, вдих, видих, вдих. Тут 4 рази. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Стали випад, нахил і поїхали. 8, видих, вдих, видих до себе. Вдих. Якщо не можемо до плечей завести, заводимо на лінію вух. Ще 4, 3, 2, 1. І ногу вирівнюємо, потягнулись. 5, 4, 3, 2, 1. Прекрасно. Ставимо паличку собі на руки. І так само ставимо на коліно собі на подушечку, нахиляємось, видих і вдих. І в іншу сторону видих і вдих. По 4 рази. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. І змінили ногу. 4, видих, видих в сторону. 3, 2, 1. Прекрасно. Поставили тут паличку, вперлись в неї і продавили себе. 5, 4, 3, 2, 1. І на цьому можна завершити. Надіюсь, вам стало в спині легше після цих вправ.